Доброго дня, друзі! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І сьогодні з вами Оля. Моя Юлічка уїхала додому на невизначений термін до Києва. Там зараз дуже опасно знаходитись, але дуже багато справ, тому мусить там бути. Я залишилася сама своєю Касею. Приїхала на дачу, тому що справи не чекають. В мене теж роботи дуже багато. Трошки хочу з вами поділитися. Можливо, велике відео знімати не буду, але поділюся то, чим я займаюся, що я зараз роблю. Думаю, що вам буде цікаво. Не забувайте підписуватись на канал, ставте свої вподобайки і залишайтеся зі мною. От підійшла до нашого трояндарія. Хочу трошки трояндочки показати, які на дачі в нас порозквітали. Красотень. Дуже гарно. Вже деякі перецвітають, більш ранні сорти, деякі ще не позацвітали. Стараюся дотримуватись порядку, трошки полю, але в нас дуже посуха, дощів немає. Погода досить непогана, трошки похмура, сонечка нема, але дощ якось ніяк не хоче йти. 2 дні назад в Хмельницькому пройшов гарний, а в нас якось не дійшло. Тучки порозбігалися і все. І дощику так ми і не дочекалися. Дивіться, яка гарнезна жимолость. Дуже мені вона подобається. Я її трошки обстригаю.
Але шкода дуже сильно застригати, тому що дивіться, який гарнезний кущ. В неї такі дивні листочки, трошки круглясті такі. Отак зблизька вона виглядає. Ну просто очей не відвести. А за нею дуже гарна трояндочка. Привезла я її з дому. Ось така. Дуже гарна. Вона темно-темно-жовта з таким, ну, як яєчко. <laughs> Як яєчко. А коли вже постоїть і розквітає сильніше, то от красота. Це друга жимолость, вона варігатна. Я її дуже сильно обстригла. Хочемо теж деревцятку зробити на ножці. Бачите, вже попускала як свої гілочки. Треба її знову постригти. І біля неї трояндочка наша зелена. Щось вона в цьому році не дуже добре себе почуває. Але квітнути все одно хоче, не дивлячись ні на що. І тут така бускова трояндочка. Дома вона не хотіла рости. Шукала їй довго місця, але так і не знайшла, тому перевезла на дачу. Тут їй, мені здається, подобається. Моя Касінька дівочка, помічниця моя, мурзається на дачі, як свинюшка. Але що ж зробити? І мушу її з собою брати, щоб і погуляти заодно, і сама мушу щось робити. Не можу ж сидіти з нею без перестанку вдома. Ну, але що маємо, то маємо. Отак біля альтанки попідростали наші трави, наші клематиси. Бачите, ще квіточки дуже малесенькі, але думаю, що наросте. Головне, що вижили, що живенькі. І навіть ми купляли тут міскантус, Космополітен, по-моєму. Вот, малесенький дуже, але нічого. Головне, що живенький. Отака в нас красотень. Ще вам зараз покажу, дуже цікаво, в мене виросла рослинка. Ну, трохи смішно з одної сторони, а з другої, можливо, наш майбутній бізнес. Я шуткую, звісно. Подивіться, я посадила декоративні гарбузики. В тому році я їх купила восени в Польщі просто для прикраси. Зібрала з них сімечки, насіннячко, і навіть не сподівалася, що вони приймуться. Вони довгенько сиділи, бо огірки в мене так і не зійшли. А вони зійшли от Всі. Тут в мене має бути 4 вида. Дуже самі цікаво, чи щось з того вийде, чи вони виростуть, ці маленькі гарбузики. Ну, подивимося. Будемо старатися, щоб виростити їх. Ще хочу вам похероплідник наш показати. Дуже бомбезний, дуже класнючий. Бачите, він квітував рожевими яскравими квіточками, а зараз зав'язує насіння, і воно таке яскраво-червоне. Дуже гарно на фоні цих листочків темних. Дуже гарно виглядає. Кущ огромезний. Не обрізала його в цьому році. Ну, прям краса-краса. Купила ще два сорта. Показувала вам розпаковочки. Посадила їх також сюди. Хочу таким уголочком зробити. Один жовтий. Ну, але він зараз вже трошки позеленів, але все одно дуже яскравий, дуже гарний. Вот. Якщо знайду, підпишу вам сорти, як називаються ті, що я купила. І отакий ще. Теж дуже гарнезний, другого сорту, чим наш той великий. Сподіваюсь, що теж виросте. Мені здається, що цей більш карликовий, він дуже великий не росте. Оцю діляночку розробляю, поки Юлі нема. От вже дійшла майже до кутка. Тут понасаджувала морозників, чимерників, верніше. Треба тільки прополоти. І навіть гібіскуси, ті, що в бур'янах в мене там стояли, от це трав'янисті гібіскуси, питаються жити, питаються рости. Не знаю, чи заквітнуть, але от другий гібіскус червоного кольору дуже гарний. Якщо позацвітають, то вам покажу. Так, повертаюся в другу сторону. Пройдемось по наших грядочках. Отут ми посадили седуми варігатні. Бачите, таким бордюрчиком. Сподіваюся, що порозростаються кущики і буде дуже гарно. І оцю полосочку, де в нас пропали хризантеми, теж маємо посадити седуми високорослі двох сортів. Обичний Карл і Неон. Будемо в шахматному порядку, але це ще руки не дійшли, ну нічого, дойдуть. Отак виглядають мої грядочки. Юлічки нема, зеленушку нема кому їсти, так що прийдеться все повиривати і повикидати. Чогось так завжди виходить, що як тільки повиростає її улюблені салати, рукула, їсти нема кому, бо я їх не полюбляю, якщо чесно.
Навірно, в мене смаки трохи устарівші, але бачите, виросли. Цибулю ми теж не доїли. Ну нічого. Посадила на цю грядочку перець і помідорки. От як вони зараз виглядають. Давно вже їх не вирощувала. Щось перець чи погорів трохи, чи це якась хвороба, вже обробляла його. Ну нічого, хоче, то виросте, а не хоче, як хоче. Помідорки вже потрошки зав'язуються, малесечки, але які є. Посуха, погано. Погано їм рости. Питаю щось поливати трошки, але не наполиваєшся. Отак виглядають кабачечки. Тоже їсти не знаю, хто їх буде. Але є і добре. І саме головне, чим я зараз займаюся, в помощниках в мене моя подружка. Дві жінки можуть гори звернути. Викопали отакий фундамент, навірно, не знаю, як це назвати. В общем, кальобушку таку. Привезли сьогодні от доски для того, щоб зробити опалубку, якщо в нас вийде. Ну, відрізати по розміру в мене вийшло, то я думаю, що і поставити якось поставимо. А ця кальобушка мені потрібна для того, щоб зробити площадочку, залити її бетоном. От так вона виглядає. Для того, щоб поставити тут битовку. Я заказала битовку, нарешті знайшла, хто її може виготовити. Шукала дуже давно, дуже довго, тому що ми живемо в такому регіоні, що в нас в близлежащих районах їх не виготовляли. Це в Києві простіше, там все під рукою, а в нас дуже важко з цим. Але нарешті знайшла, відкрилася в нас фірма, вони теж роблять битовки, сарайчики, вагончики. Це в них допоміжне виробництво, домовилась і обіцяли мені зробити. Це, звісно, буде не скоро, я думаю, місяців два, але зробиться. Треба підготувати, на що її поставити. Подивіться, як виглядає гарно садочок. Недавно я покосила травичку, але дуже швидко вона зростає. Отак виглядають мої дзвіночки таким бордюрчиком. Такі фіолетові гарні. Отам під забором у нас ростуть хосточки. Переквітли мої вієли. І дивлюся, що на яблуньки навіть пару яблучок зав'язалося, якщо доживуть. Вот.
Хочу подивитися, чи сорт відповідає, тому що купляли як голден, але щось воно червонясте дивно. Ну, побачимо, коли вже достигне, тоді вже буду щось говорити. Якщо зможе в цьому році достигнути і не опасти. І отакий в нас персик. Це пізній персик, бачите, отак плоди його виглядають. Вот. Трошки є. Це перший раз він зародив. Якщо не опадуть так само, але обробляю. Сподіваюся, що все буде добре. Курчавістю він не боліє, цей персик, тому його і посадила. Сподіваюся, що буде і на компоти, і друзів пригостити. Ще хочу вам показати оцей куточок. Ми з Юлією тут розпочинали нову клумбочку. Бачите, я її доробила, вже засипала геть корою. Ми тут посадили хвойнички два, а я досадила сюди дві нових брунерки карликових. Я думаю, що це буде досить гарно, тому що вони великі не ростуть, і на передньому плані це буде гарно. І отакий ірисик варієгатний також сюди посадила. Ну, в цьому році це не показне, тому що тільки все посаджене. Будемо сподіватися, що наросте. Можливо, ще якісь цибулькові посадимо, щоб навесні трошки прикрашала цю клумбочку. І розпочала роботу на оцій ділянці, де в нас має бути зона відпочинку, наша гойдалка стояти. Почали знімати, це мені допомагає подружка моя, не я тільки сама роблю, ми вдвох. Сама ще не дуже можу копати, носити, але стараюся. Бачите, знімаємо отут шар землі трохи, для того, щоб вирівняти ділянку і зробити рівень один ставочком, щоб не було тут горба. Вот. І дійшли вже от до чого. Посадила тут наш новий кіпарісовик, сльози Філіпа, по-моєму, він називається. Тут посадила, боже, бузину. Не дуже її видно на фоні землі. Вот. Так ближче. Ще вона малувата, звісно, але нічого. Вона росте швидко. І хочу накрити цю діляночку агроволокном по можливості. Якщо вийде, можливо, навіть сьогодні щось трохи почнемо. І отут, бачите, в нас прикопані рослинки. От, два барбарисика, Просо тут в нас, шинандо, мені здається, ми розсаджували на два кущика. Це все піде на цю діляночку. І отут деревовидні в нас гібіскуси ростуть. Вот два деревцятка. Вот один і вон другий. Тому що оцю частину теж будемо всю переробляти, тому рослинки є. І буде що нам отут посадити і зробити нову красу. Так що залишайтеся з нами, я думаю, що буде цікаво. Потрохи буду працювати і потрохи буду вам знімати. Вітаю, друзі, вас у наступному дні. Вчора багато ми зробити не встигли, тому що приїжджаємо тільки вечором, бо сонце дуже припікає. Робимо потрошки. Отак вчора ми зробили отмостку. Як змогли, так зафіксували. Під низ постелили агроволокно для того, щоб щебень не дуже перемішувався із землею. Тепер возимо тачкою щебінь, тому що він знаходиться аж от там, наверху нашої ділянки. Ну, потрошки возимо, хлопців у нас нема. Щоб когось найняти, дуже важко в нашому місті знайти, тому потрошки возимо самі. Думаю, сьогодні навеземо, можливо. І тоді вже буду замовляти бетон і зверху заливати бетоном. Ще повозимо трошки і покажу вам, чи змогли ми сьогодні впоратись, чи не змогли. Друзі, ми працюємо, возимо щебень, сонечко вже сідає. Ще поки щось видно, хочу вам познімати деякі квіточки, які починають квітнути в нас на дачі. От самі обичні прості лілейнички. Хотіла їх викинути всі, але доця каже: мама, да хай квітнуть, вони самі ранні, самі простіші, але вони ж тобі не заважають. Цей то непоганий, теж мінічка. В тому році продавали їх. І оцей такий звичайний, жовтенький, але достатньо гарний. Отак виглядають наші посадки лілейників. Вже всі на бутончиках. Скоро заквітують.
Будемо виставляти, які лілейнички в нас є, показувати. Можливо, когось цікавлять. Будете замовляти. Ще хочу вам показати наші ірисики маленькі. Тут в нас ужас-ужас, треба все полоти, але дуже суш. Так, якщо ще почекаю трошки, то вже зовсім їх не зніму. А так, хоч би для себе, щоб знати, як іде. От вони. Ну, в цьому році це не показові вони, звісно, бо посаджені тільки перший рік. На слідущий, сподіваємось, що будуть гарнезні. І от порозквітали наші луки. Не поливаю, тому що не доходять до них руки. Вітер поламав трохи, але побачите, які гарнезні можна. Не знаю, як цей сорт називається. Можливо, у вас у когось є, то підкажіть. Ось такі маємо бомбезні, гарні аліуми. Ну ось, друзі, нарешті ми на сьогодні закінчили. Отакою тачечкою возили щебінь. Сусід нам позичив. Савдеповська ще, навірно, але крипеляча. Отак це виглядає. Щебінь ще трохи втрамбується. Ну, скільки могли, стільки привезли. Бо дуже будівельна робота – це тяжка робота. На цьому ми поки що закінчуємо. Тепер буду заказувати бетон. Можливо, майстри мені ще щось насоветують, що треба доробити. Поки що все. Пополиваємо трошки наші рослинки, наскільки хватить води сьогодні. Буду з вами прощатися. Хай ваша ніч буде спокійна і наша теж, щоб ми могли гарно відпочити. Показую вам свою лохинку. Не дуже вона вродила цей рік. Ну, кущики ще молоді досить, але трошки є. Ставте, будь ласка, свої вподобайки, пишіть коментарі. На добраніч, друзі!